Всім привіт! Давайте будемо розбиратися, як нам прийняти участь. Да? Ось ми поставили гру, ось ми зареєструвались на сайті, да? Resend, оцей сайт, можна з мобільного телефона використовувати, ну, сайтом, да? Можна з комп'ютера, ну, наразі це з комп'ютера, але з мобільного буде так само. І ось ви зайшли, да? Ваша учетна запись, да, є ваші друзі, там, ваш профайл, все це у вас тут є, що у вас ігри, в що ви граєте, ваш список, все тут можна, все, що у вас там є, все буде тут. Але, щоб прийняти саме участь, да, вон, от, в грі, да, ми обираємо гру спочатку, да, ми в профайлі, ну, чи буде, от тикаємо W R C. Да, і W R C, ось ми бачимо якісь тут заїзди, щось тут використовується, але як прийняти участь? Ми заходимо в Clubs. Ось сюди, Clubs тикаємо. І тут ми шукаємо. Отут буде, в, в чому ви приймаєте участь, активний, неактивний, що зараз іде, що буде от офіціальні, ці офіціальні заїзди, да, що проводяться, неофіціальні. Да, ну, хтось там робить, але це не MyClubs, типу неофіціальні, да? А ось офіційні. Да? І ось е, якісь партнери, там, знайомі чи хтось там ще. Як то шукати? Clubs, можна написати Official, да, Official, можна просто зайти в фільтр, да, і що вам цікаво? Наприклад, ви не хочете їхати з помічниками, щоб у жодних ваших суперників не використовувались помічники. Ми їх ставимо off, вімкнені. Да? Ви не знаєте, що таке тюнінг, ви не розумієте то диференціали, подвески, як то настраюють, спрощена більш система, де е, автівки в стандартах, да, в стандартному налаштуванні автівка, то ми також ставимо off. І з якою платформою ви змагатися питаєте? Якщо ви ну, забажаєте лише з PlayStation грати, то ставимо галочку тільки з PlayStation. Але це не, зазвичай неофіційні гонки, да, PlayStation, P, е, тому я рекомендую Cross Network. Ось тут вже мають бути офіційні заїзди. А, да, е, і ось тут ми можемо вибрати е, знос на треку, да, хто вже проїхав, якщо от, ось ми бачимо чотири людини тут приймає участь, да, і лише чотири проїхало на треку, то, ну, з ним буде все нормально. Да? А якщо там вже проїхало, буває сто, сто людей, да, і стоїть тут якийсь хеві чи максимум, да, то там вже буде колія така, да, <laughs> на треку. І, ну, звісно, важче буде їхати. Тож я рекомендую Тут виставляти е, не від кількості користувачів, да? От сто сорок дві людини, там, да? А за актуальністю. Скільки е, створене коли. Саме актуальні ось оці дві, да, от це, що одна ідея якась, там шістнадцять людей, тут чотири людини, тут е, і, ну, так далі. Але є офіційні, да, де більше людей реєструються, то, ну, вони вже такі більш офіційні гонки. Да. Е, ну, щось такого, бачите, сто тридцять одна людина, тут сто тридцять дві, там, сто сорок дві. Тут же цікаво змагатись, боротись, перемагати і так далі. Тож, ну, що забажаєте, то тут і ставте. За лайками. Чим більше лайків, да, от двадцять шість лайків хтось поставив, все, це вона от в топі, да? <laughs> Але це таке, такі собі. По лайкам це такі. Я за мемберами ставлю, да, і шукаю, де більше мемберів. Воно буде більш офіційні тоді змагання. Да? А, ну, ось так це, це виглядає, як шукати. Да? Можна самому створити якусь там, а, ну, свій там, а, як то скажуть, а, свою площадку для гонок, да, і використовувати, ну, як на клуб, типу, зробляється. Але це не, ну, не зовсім так. А, ну, ось, ось так. Тож я official, да, я, звичайно, шукаю тут от в клуб, я заходжу і шукаю іменно Weekly Rally, Official Historic, от зараз іде, да, Official Historic, можна от сюди заходиш на нього і приєднатись. І ось ти приєднаєшся, е, да, і розпочинаєш от з цієї дати. І пішов, відкривається, відкривається, відкривається. Звісно, вже Championship шостий йде, бо всі попередні треба стартувати, і всі ти можеш з самого початку от, розпочати саме з ралі Іберія. І ось тут вже скільки людей, щось проїхали. Да? Може змагатися і, ну, от, inactive. От. Цей вже inactive. Да? Воно вже, на жаль, е- очок не заробити. Але от з шостого вже можеш поїхати. Так само і інше. Да? Ти пішов до клуба, пішов, е, допустим, weekly ралі, там якийсь знайшов там офіційні, да, weekly, от зараз weekly, це недільні, да. Оця неділя, от вона пішла, тут можна доєднатися, що join. І отак от собі сів за вечір, е, можна, коротше, в щось поїздити, знайти. Використовуйте цю функцію, вона дуже, дуже така нормальна. Нормальна. Доєднайтесь до нашого, е, до клубу, звісно, українського, да, і ми будемо теж Використовувати цю функцію. Вона завжди буде у вас в грі, ну, ви її зможете побачити, якщо там будуть якісь змагання, воно вам буде писати in progress. Якщо закінчено, буде писати inactive. От зараз UARTA наш, да? Так, от набираєте UARTA, да, а, тут можна змінити будь-що, будуть якісь змагання нові, да, воно буде писати, що він in progress. Доєднуйтесь, змагайтесь, ставте лайк, <laughs> доєднуйтесь, от мембери наші. Тож, чекаємо вас тут. Ось таке відео.